Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Довгих 67 років цей скарб українського мистецтва несправедливо припадав пилом. Різдво – доба див, і одне з них відбулося в стінах легендарної Київської опери. Після понад півстоліття забуття геніальна вистава «Сойчине крило» Анатолія Кос-Анатольського за новелою Івана Франка знову збирає повні зали. Востаннє цей балет бачили аж в 1956 році. Радянська окупація і російський вплив вже при незалежній зробили так, що українці чужого лускунчика знали краще за рідне сойчине крило.
В нас в театрі російських опер російською мовою взагалі не було. Але в нас були балети. Це був і «Лускунчик» Чайковського, і «Ромео і Джульєтта» Прокоф'єва. Тобто багато вистав, які ми зараз не показуємо, ми їх зняли з репертуару, але ми натомість замінюємо українською класикою. Ми зараз, власне, відкриваємо цей кладязь скарбів, де є український балет, який абсолютно конкурентний з будь-яким балетом європейським чи світовим.
Художній керівник театру ділиться. Українці раді відродженню рідного мистецтва. Виставу «Сойчине крило» показували з 23 по 25 грудня. Щодня повна зала.
На цю виставу ми продали квитки за 14 днів до першої вистави. Я вам хочу сказати, що такої уваги публіки до вистави, навіть до прем'єрної вистави, я, поки працюю в цьому театрі, ще не переживав. І всі квитки, які глядачі купили на сьогоднішню виставу, вони підуть на допомогу ЗСУ.
Зворушливе кохання головного героя та жорстокі випробування головної героїні. Все це під геніальну музику з геніальним балетом. За останнє відповідав балетмейстер, творчих досягнень і регалій якого навіть просто перераховувати довго. Георгій Ковтун живе в Казахстані, але відклав всі свої справи заради сойчиного крила.
А я не міг не погодитися, бо це мій театр. Я тут поставив свій час 30 вистав. Коли директор прислав мені назву вистави, я прочитав новелу Франка, і мені вона не сподобалась.
А потім мені ще прислали музику Коса Анатольського. Мені теж не сподобалось. Але пройшов невеликий час, і я вже не змог відірватися від цієї теми і від цієї музики. Вона дуже гарна, і мені дуже приємно, що ми знову повертаємо те, що є в Україні.
За півгодини до початку нам вдалося зазирнути у гримерку. Всі метушаться, поспішають. Вмовити когось на інтерв'ю – справа марна. Але за сприянням керівника театру нам вдається декілька секунд поспілкуватися з тією самою Манюсею.
Дуже складна для мене вистава, я думаю, для більшості <laughs> колективу, бо вона така багатогранна, дуже різноманітна і фізично, і емоційно дуже наповнена і глибока історія.
Лише за 2 місяці Київська опера зробила насичену, складну і таку важливу для української культури виставу. Нехай її подивиться якомога більше українців. Нехай якомога більше українських театрів відроджують те, що так старанно намагалися поховати.